Олімпійська збірна України з боксу готувалася до найближчих змагань на Прикарпатті. У Коломиї за сприяння Івано-Франківської міської організації Партії регіонів відбувся навчально-тренувальний збір кращих боксерів країни. Тут вони покращили свою фізичну підготовку, працювали у тренажерних залах та долали кроси. Разом з олімпійцями тренувалися і місцеві юні спортсмени, на яких збірна уже покладає великі надії.
У вас вже непогані дітки, які приймали участь, ставали призерами першості Європи, там, по юнакам, по кадетам і так далі. Вони, зрозуміло, що от вони через 3, 4, 5 років вони вже будуть в цій збірні, але вони вже приходять сьогодні на тренування зранку, на ранкові з нами розминки, зарядки, вони вже живуть в цій сім'ї. Тобто, я думаю, закономірно Івано-Франківщина на протязі останніх 3-4 олімпійських циклів постійно давала олімпійців.
Місцеві активісти Партії регіонів сприяють розвитку боксу не вперше. Традиційно вони допомагають в організації місцевих та міжнародних змагань. Прийом олімпійської збірної з боксу також не став винятком.
Ми хочемо, щоб прийом збірної України у нас вже проводиться декілька років, щоб це було постійно, щоб Новий рік, кажуть, починався і щоб збірна України могла відсвяткувати в нашому краї, щоб вони знали наші традиції. Адже це представники різних областей України, і для нас це важливо, щоб вони знали наші традиції. Багато спортсменів із сходу України.
Нинішній збір – початковий напередодні чемпіонату світу, який відбудеться цієї осені. Саме там будуть розіграні ліцензії на Олімпіаду 2012, що відбудеться у Лондоні.